Принцип роботи чотиритактного дизельного двигуна. Мета – дізнатися, що таке дизельний двигун і як він працює. Дизельний двигун – поршневий двигун внутрішнього згоряння, що працює за принципом займання розпорошеного палива від зіткнення з розігрітим стисненим повітрям. Дизельні двигуни працюють на дизельному паливі, у просторіччі солярка. Принцип дії. В автомобілях використовується чотиритактний двигун внутрішнього згоряння. Повітря та пальне впускаються в клапани, розміщені вгорі. Вибух пального, яке спалахнуло, штовхає поршень униз, а той за допомогою шатуна повертає колінчастий вал, що через коробку передач передає обертання на колеса. Перший такт. Всмоктування. Поршень рухається вниз. Через відкритий впускний клапан повітря втягується в циліндр. Другий такт. Стиснення. Обидва клапани закриті. Поршень рухається вгору, стискаючи повітря. Завдяки величезному стисненню повітря розігрівається до температури понад 700 градусів Цельсія. Третій такт. Робочий хід. Через форсунку в циліндр вприскується розпилене дизельне паливо, яке змішується з розігрітим повітрям. Паливно-повітряна суміш спалахує і, розширюючись, штовхає поршень униз. Четвертий такт. Випускання. Відкривається випускний клапан, поршень піднімається і відпрацьовані гази виходять через випускний клапан. Особливості. Не потрібна свічка запалювання, економніший, ніж бензиновий двигун, має більший ККД, використовується в вантажівках, поїздах, сільськогосподарській техніці. Недоліки теплових двигунів. Незважаючи на зручність і користь, теплові двигуни забруднюють навколишнє середовище. Насамперед це викиди шкідливих речовин, теплове забруднення. На жаль, зараз людство не може відмовитися від використання теплових двигунів, тому пов'язані з цим екологічні проблеми потрібно вирішувати. Висновок. Дизельний двигун – це важливий механізм, який перетворює енергію палива на рух. Завдяки своїй надійності він широко використовується в техніці, транспорті та промисловості.